От цікаво, маємо мірку сто п'ятдесят міліметрів та мірку сто сімдесят п'ять міліметрів. І вони майже не відрізняються нічим. А що буде, якщо, а, тарілку від сто сімдесят п'ятої поставити на сто п'ятдесяту? А хто знає, чому у нас не вийде поставити тарілку від сто сімдесят п'ятої мірки на сто п'ятдесяту мірку? Напишіть в коментарях. До речі, сто сімдесят п'ята мірка, це нова моделька, це просто офігенна штука. Е, вона має в комплекті навіть бампер від мірки. І о, вона офігенна тим, що вона просто супер кайфово шліфує тверді шпаклівки, ґрунти та фарби. Ну і вона супер збалансована. Е, вона по розміру вже ближче, мабуть, до жирафа мірки, тому це щось середнє між сто п'ятдесятою міркою та жирафом. Хто хоче, е, спробувати ексцентрик в роботі, ну і вона ж легенька, така сама, як сто п'ятдесята, що її можна над головою тримати, шліфувати навіть стелю. Хто хоче спробувати ексцентрик в роботі, я би радив спробувати саме цю модельку. Вона вже є у нас на сайті gipsokarton крапка in крапка ua, номер телефону, е, в описі до відео. А поки ви пишете, я відповім. А, різні діаметри. Тут якийсь діаметр близько ем дев'ять, а тут діаметр близько ем сім. І крім цього, маємо на ексцентриках навіть позначення інші. Тут написано, що тарілка має важити сто тридцять грам, а тут сто шістдесят п'ять грам. Тому ми просто фізично не зможемо накрутити тарілку на цю мірку. Хоча вони дуже-дуже схожі між собою.